Выдвигаемся к Верховной Раде.
Я хотів би нагадати, що мета нашої організації.
І слава кожному з вас, друзі, і велика подяка, що нас сьогодні так багато, десятки тисяч, друзі. Були сумніви у тих паршивих регіоналів, що не прийдуть, та всім байдуже. Ні, друзі, ми бачимо, що сьогодні весь Київ і пів України сюди з'їхались, тому що доля Києва, доля України не байдужа жодному українському патріоту, чи просто людині, якій б'ється українське справедливе, чесне серце. Друзі, тут дуже багато справжніх громадських діячів, справжніх політиків. Політиків і громадських діячів не за ставкою, не за посадою, а за покликом душі. Я з задоволенням представлю вам людину, молоду, молодого хлопця, якого всі також, мабуть, знаєте. Це людина, яка доказала свій патріотизм і звання політика своїми діями, тому що будь-яка несправедливість, чи нищать гостинний двір, чи зрубують наш священний український ліс, чи плюндрують нашу природу, чи порушують права людини, там завжди є відомий громадський діяч, один з лідерів нескорених підприємців. Вітаємо! Олександр Данилюк!
Друзі, я не буду нікого агітувати, тому що тут зібралися загітовані. Що ми повинні робити у випадку, якщо цей непотріб, який сидить зараз у Верховній Раді, не проголосує вибори Київського міського голови і Київської міської ради? Перше, ми починаємо бойкот комунальних платежів до моменту, поки не будуть призначені вибори. Зразу, зразу хочу сказати, що відповідно до закону про житлово-комунальні послуги жодних штрафних санкцій за несвоєчасну сплату немає. Тому максимум, що вони можуть зробити, це примусити нас судом заплатити ті самі гроші через рік або два. Ми готові до цього? Якщо немає виборів, немає платежів. Так? Так! Другий момент. Якщо вони не проводять вибори в Києві, це означає, що Київ, який вже рік залишається без київського міського голови, так само не буде мати Київської міської ради. А це означає, що ми самі проведемо вибори і оберемо такого мера і таку міськраду, яка нас задовольнить. Так, друзі?
І третій момент. Ми проведемо ці вибори і заведемо нового міського голову і депутатів у міськраду, так? Так! Це наш план! Так! Ми будемо триматися його! Так! Слава Києву і слава Україні!
Рішення не прийнято. Присяжнюк є автор закону. Прошу. Шановні колеги.
Все.
Зараз масою батька бити і кашу їсти.
Що було чутно на Банковій. Київ – наше місто! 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 Київ – наше місто!